Доброго дня, любі друзі, давні наші знайомі, нові знайомі. Рада вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про енергопостачання клітини. Мета лекції – показати цілісність цього процесу, який складається з декількох ланок. Чинна шкільна програма детально висвітлює лише одну з таких ланок, що стосується клітинного дихання, що локалізоване у мітохондріях. Нам здається, що вчителю буде корисним висвітлення короткого, але повного опису цього процесу. І е, такі знання допоможуть ефективніше систематизувати знання учнів про такий важливіший біологічний процес. Як завжди, я чекаю на оцінку моєї праці у вигляді коментарів, підписки і колокольчика. А зараз починаємо з вами працювати і дивитися, оцінювати мою роботу. Лекція п'ять, яка складається з двох частин, є складовою курсу «Клітина як біосистема». Інші лекції цього курсу ви можете знайти за посиланням у описі. Виходячи з того, що я сказала, лекція називається «Синтез енергії як відображення системної організації клітини». І на меті знайти докази такого відображення. Тому перше питання: яке місце займає енергетична система в клітинній організації? Перед вами добре відома вам схема функціональних клітинних систем, які забезпечують існування єдиного молекулярного фундаменту життя. І енергетична система є частиною цього фундаменту, яка, яка відповідає за синтез енергії.
Фундамент такий існує завдяки наявності функціональних і структурних взаємозв'язків функціональних клітинних систем. Стосовно енергетичної системи, структурний зв'язок представлений найкраще. Якщо ви подивитесь на склад енергетичної системи, то побачите, що стовідсотково вона складається з інших компонентів Ф К С. Ну, а це е, ще раз нагадування, як виглядають компоненти енергетичної системи. Отже, відповідаючи на поставлене питання, ми робимо такі висновки. Енергетична система містить один з молекулярних механізмів життя і має з іншими функціональними клітинними системами структурний взаємозв'язок, який найкраще представлений. На наш погляд, таке положення речей може виступати як перший доказ відображення системної організації клітини у процесі енергоутворення. А що ж процеси енергозабезпечення, які происходять в енергетичній системі та її складових? Тому ми ставимо закономірне питання, який взаємозв'язок мають такі процеси в клітині. Нагадую, що енергетичний ресурс клітини складається з енергозабезпечення, безпосереднього синтезу А Т Ф і наявності особливих специфічних макроергічних речовин, провідною з котрих є креатинфосфат. Основні етапи синтезу А Т Ф в клітині вам відомі. Це підготовчий безкисневий і кисневий. І вже на, по складових цих трьох етапів ми бачимо, що підготовчий пов'язаний з безкисневим через цитозоль, крізь цитозоль, безкисневий з кисневим крізь мітохондрії. Отже, структурний взаємозв'язок між етапами має місце. На першому етапі відбувається розщеплення білків, жирів, вуглеводів до мономерів, і енергія запасається у вигляді тепла. Тобто клітина за допомогою цього етапу має теплопостачання. І е, я вважаю, що і на першому етапі енергетичні процеси вже мають е, спільні моменти. І розщеплення білків і жирів і вуглеводів постачає клітину одним тим самим теплом. Події другого етапу е, супроводжуються е, виникненням проміжних речовин. Провідна з них ацетилкоензим А, яка може утворитися з, як безпосередньо з е, мономерів, так і опосередковано крізь речовину пірувату. На цьому етапі з'являється невелика кількість А Т Ф в клітині, але це невелика кількість. Звертаю вашу увагу на взаємозв'язок різних енергопостачальних шляхів на рівні результатів цього етапу. Тобто всі вони перетворюються на ацетил-КоА, тобто виникає вже універсальна ланка енергопостачання. Третій етап енергоутворення, тобто клітинне дихання, ще більш універсальний, ніж попередній. Мономери розщепляються до води і вуглекислого, вуглекислого газу, але не безпосередньо, а крізь універсальну речовину ацетилкоензим А. Виход енергетичного етапу, цього енергетичного етапу найбільший, і вам тут приведені приклади такого енергетичного виходу. Отже, розглядаючи процеси на кожному етапі для жирів, білків, вуглеводів, ми робимо висновок про те, що ці енергетичні процеси, ці процеси енергоутворення мають спільні ланки і універсальні речовини або тільки універсальні речовини. Отже, другий доказ відображення провідної ролі системної організації клітини енергоутворення саме в цих спільних ланках і універсальних речовин. В клітині додатково є ще одна ланка енергоутворення, яка не пов'язана з попередніми трьома етапами синтезу А Т Ф. В світловій фазі фотосинтезу, як супутнічний процес, також синтезується А Т Ф. Але він не розходується в інших частинах клітини, а йде на синтез вуглеводів в темновій фазі.
Наступна наша е, частина лекції буде присвячена е, розгляду взаємозв'язків трьох етапів е, енергопостачання загалом. Особлива увага буде приділятися третьому етапу, який є, як я вам вже сказала, універсальним для всіх біополімерів, які приймають участь у енергопостачанні клітини, але є і найскладнішим. Ось про нього ми будемо з вами розмовляти наступного разу. Дякую вам за увагу, що ви були до кінця роботи. Бажаю вам здоров'я, миру і всього-всього найкращого.